Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Свобода слова в Україні поки що без прогресу. Сподівання журналістів на те, що після Революції гідності в Україні говорити правду можна буде відкрито та голосно, поки залишається лише мрією. Чиновники і політики і далі не завжди радо зустрічають представників ЗМІ.
Я прошу прощения, не надо.
Чого? Чому не?
Не встигли ми зайти, як охоронець говорить, що нам потрібен дозвіл на зйомку.
Без коментарів. Будь ласка, покиньте приміщення.
Протягом останніх років свобода слова фактично не змінилася. Вплив четвертої влади на владу в місті Кіровограді, в Кіровоградській області фактично призупиняється і зменшується.
Є ще одна проблема українських ЗМІ. Левова частка видань і далі підконтрольні олігархам, зазначає колись журналіст, а тепер нардеп Дмитро Добродомов.
Що були великі сподівання, істотно погіршилися. Тому є безліч прикладів. Ми бачимо маніпулятивну інформаційну політику на провладних або олігархічних каналах. І в той же час ми бачимо, що ті вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера.
Здравствуйте, мы в прямом эфире.
Нагадаємо, ток-шоу «Шустер-Live» неодноразово знімали з ефірів, інколи за кілька хвилин до старту телепередачі.
Я вам объясню, что происходит. Канал 1+1 нас отключил. Люди ответили так.
Врешті автори вирішили створити свій канал 3STV.
Добрый вечер. Мы на территории Свободы, прямой эфир на телеканале 3STV.
Вы смотрите программу «Шустер-Live»?
Да.
Смотрю.
Как часто?
А где я могу смотреть эту программу?
Телеканал 3STV у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на супутнику просто. Виберіть у меню «Ручний пошук», налаштуйте супутник, частоту прийому, швидкість потоку, встановіть горизонтальну поляризацію. Оберіть 3STV. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.